Найобговорюванішими темами українського твіттеру і трец є як кому жити, коли закінчиться війна і, звісно ж, неадекватні ціни на київську оренду квартир. Бо молоді кияни, студенти з інших міст, переселенці, люди, які просто приїхали працювати в столицю, заходять на сайти з оголошеннями оренди в надії знайти собі затишну домівку десь на древніх схилах Дніпра. А виявляється, що їм світить максимум комуналка на Дарницькому. Іначе ж примітивна тема. Так працює вільний ринок і нічого жалітись. Ціни неадекватні, бо самі ціни формує співвідношення попиту і пропозиції. І на цьому я могла б закінчити відео. Але я урбаністка. А крім того, що урбанізм досліджує, як робити якісну інфраструктуру в місті, він ще й впливає на економічну політику в місті, а особливо на житлову. Тож я не хотіла б халтурити і визнавати винними людей з інших міст чи переселенців, а глибоко дослідити житлову політику України і нарешті, чи можна знизити ціни на київську оренду. Як працює ринок оренди в Україні? Для початку нам треба пірнути в розуміння, як загалом працює ринок оренди. Є власник, який має вільну квартиру і вирішує, щоб вона не простоювала і приносила прибуток, здати її в оренду. Він поміщає її на сайт з оголошеннями оренду і ставить умовну ціну. Припустимо, 30 тисяч гривень. Я орендар, я шукаю собі квартиру. Я заходжу на сайт, дивлюся на це оголошення і думаю, ні, це задорого для такої квартири, я знайду собі кращу. І прогортую. Якщо власник дійсно поставив за високу ціну, тобто не ринкову, то більшість людей прогорнуть і квартира висітиме вічність. Тоді він вирішить опустити ціну до умовних 15 тисяч гривень. І тут різко всім вона вже стала підходити, і ціна видалася доречною. Людей, які захотіли переглянути квартиру, аж настільки багато, що він не може з усіма домовитися по телефону. Тому він розуміє, що поставив за низьку ціну, бо вона аж надто приємна для мене і інших орендарів квартири. Тому він вирішує врівноважити її до умовних 20 тисяч гривень. І лишається лише там двоє-троє людей, які хочуть прийти на перегляд і винайняти її. Так і працює вільний ринок. Ціну визначає споживач. Якщо він готовий заплатити таку ціну за таку квартиру, значить ціна виправдана, тобто ринкова. Чому ж тоді киянам ціни на оренду видаються неадекватними? Коли людей забагато, а кількість квартир та сама, це й називається попит перевищує пропозицію. Власники розуміють, що можуть викладати квартири з вищими цінами, бо ринок, так би мовити, голодний. Завжди знайдеться людина, яка готова орендувати квартиру за таку ціну, бо квартир просто не вистачає на всіх. Лише поки власник не поставить за високу ціну, тоді орендар зрозуміє, що може знайти краще за ту саму суму. Тобто вільний ринок – це такий собі геніальний механізм, який сам себе регулює і виставляє лише доречні ціни, зважаючи на контекст міста чи держави. Але так він працює лише в підручниках з економіки. На ділі ми стикаємося з містом. Воно обмежене в просторі і має дивовижну щільність населення. В якийсь момент воно більше не може розширюватись, тобто кількість квартир не збільшується, але люди продовжують і продовжують приїжджати в місто в пошуках щастя і амбіцій. І тоді ціна лише росте і росте. Але житло – це не преміальний аксесуар, на який бізнес може задати дійсно будь-яку суму. Це базова потреба людини. А от ще ситуація в Україні. Велика кількість переселенців, які переїжджають з окупованих територій або прифронтових територій, люди зі зруйнованим житлом навіть з відносно спокійних регіонів, зупинка будівництв, а тобто нові квартири не з'являються і ринок не насичується пропозицією, і, звісно ж, підвищення цін і не підвищення зарплат. Тож попит на квартири в Києві стає колосальним. Ціни ростуть, а якість квартир зменшується. І економісти зазвичай знижують плечима і кажуть, що ну така даність і це не виправити. Але безліч міст по всьому світу уже мають рішення.
До речі, я от рік тому з хлопцем нарешті знайшла дуже класну квартиру з класним власником в класному місці. Це раптом, що не вона, ми зараз не в Києві. І зараз уже мої друзі цього року почали шукати квартири, і я слухаю їхні всі жахи з вартістю квартир, з сусідами, зі станом квартири. І зараз мені смішно слухати, а от рік тому я б так не сказала. Пошук квартири збігся з моїми першими тижнями на новій роботі, тому я стресувала на роботі, потім я бігла на обід, на перегляди, стресувала там, потім я приходила додому після роботи до батьків і стресувала, дивлячись всі ці оголошення квартир. Дійшло до того, що в якийсь момент я просто не витримала, розплакалася в туалеті офісу, там ми всі пам'ятаємо цей дивовижний досвід на новій роботі, бо я просто була у відчаї і вважала, що я більше ніколи не знайду нормальну квартиру за нормальною ціною і ніколи не переїду. У відчаї я вже готова була заїхати в дуже погану квартиру з смородом, який я одразу зрозуміла, що я не виведу, за 17 тисяч гривень. Але я зрозуміла, що у мене був просто дуже поганий стан, який впливав на сприйняття світу. Я заспокоїлася, хлопець переконав, що ми точно знайдемо квартиру, і буквально через 2 тижні ми заїжджаємо в суперкласну квартиру, в якій зараз живемо, за дуже смачною ціною. Тож це дуже стресовий період, це всім відомо. Ти хвилюєшся, що тобі не буде де жити, і у тебе буквально вибивають ту базу, яка зазвичай допомагає прожити стресові періоди. Безпечний простір, у якому ти можеш відключитися від усього і розслабитися. Іноді підтримку можуть дати близькі, але не завжди цього достатньо. І тоді дуже часто потрібна фахова підтримка від людини, яка готова вислухати без осуду і допомогти. Саме для цього існує Rozmova – платформа для пошуку перевірених психотерапевтів, де ви можете знайти спеціаліста під себе і під свої потреби.
Вартість на консультації стартує від 500 гривень, а з моїм промокодом DIM ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію. Так от, повернімось до хаотичності ринку.
В Україні соціальне житло, як слово і концепт, зазвичай маргіналізоване. Його уявляють або як радянські комуналки, в яких жило по 3 сім'ї, або як американське гетто, де найбідніші і найнеблагополучніші верстви населення формують небезпечні райони. Тож давайте спробуємо розібратись, як це працює в різних країнах світу. США, наприклад, дуже капіталістична держава, тому держава майже не втручається у вільний ринок. Уся доступність житла в Америці полягає в тому, що банки видають кредити під низькі відсотки на житло громадянам Америки. І тоді ці громадяни самі заробляють собі на квартиру, а не отримують її безкоштовно, але отримують у приватну власність. У той самий час європейська система соціального житла значно більше націлена на соціальну підтримку громадян від держави. Наприклад, у Відні, напевно, столиці соціального житла у світі, 60% містян живуть у соціальному житлі. Воно, по суті, і не є соціальним житлом за нашим розумінням. Це просто доступне житло, немає майже жодних обмежень. Всі громадяни, у яких дохід менший за максимальний, мають право жити в такому житлі. То як воно працює? Держава будує житло, яке здає громадянам за неринковими цінами. Як це їй вдається? Вона просто не отримує з нього прибутку. Вона будує житло як базову потребу, але водночас не будує його повністю безкоштовно, бо люди потім орендують у держави це житло або купляють, знову ж таки, за неринковими цінами. Тоді і люди мають житло хорошої якості, і держава не бідніє, просто роздаючи це житло безкоштовно, бо вона повертає собі гроші за будівництво і утримання цього будинку. Але це ще не все. У Швеції, там же у Відні, у Німеччині і ще в купі країн Європейського Союзу є таке собі кооперативне житло. Тобто якась неприбуткова організація, асоціація чи громадська організація буквально будує сама собі житло. Буквально всі члени цієї асоціації просто скидаються на житло і будують його за ціною собівартості, тому що не платять прибутку третій особі. Форма власності може бути будь-якою. Деколи ти просто платиш членський внесок і тоді отримуєш право жити в цьому житлі. Деколи ти просто орендуєш його. І це ще не все. Приватні забудовники можуть створювати доступне соціальне житло. Наприклад, у Відні за те, що приватний забудовник у себе в проєкті визначить там умовні 25% квартир, з яких він не отримуватиме прибутку, тобто їх він здаватиме або продасть за неринковою ціною, держава звільняє його від сплати податків за цей проєкт.
Або місто може видавати дозволи на будівництво на якихось дуже ласих шматочках в центрі міста, лише якщо забудовник зобов'яжеться робити там якийсь відсоток соціального житла. Тобто вигідно і бізнесу, і державі, і людям, які отримують якісне житло за неринковими цінами. На доступність житла у Відні також впливають купа факторів, які теж формує держава або місто. Наприклад, відсутність обмежень на це житло. Бо, наприклад, у Франції і в США є таке собі зонування, за яким закон максимально обмежує нове будівництво соціального житла через те, що воно маргіналізоване. Ну, через негативні приклади утворення там гетто. Тому, наприклад, у Парижі соціальне житло можна будувати лише десь далеко на околицях міста, а в США за законом сильно контролюють появу нового соціального житла, щоб його не було забагато. Це все сталося, тому що колись субсидійоване державою доступне житло перетворювалося в небезпечні райони, де жили найбідніші з найбідніших, і ці райони не розвивалися. Тому тепер до соцжитла ставляться з максимальним опасінням і відкидають в найгірші з найгірших райони міста. Австрійці ж зрозуміли, що проблема не в соціальному житлі, а в підходах до нього. Тому жодних обмежень на нього немає. Воно може з'явитися в будь-якому районі міста. І хоч і є субсидійованим, все одно зберігає високу якість. Допомагає цьому ще й збереження хорошого ставлення до людей, які живуть в соціальному житлі. Просто тому, що всіх заохочують жити в ньому. Відповідно, це не виглядає як одностороннє вкладення держави в якусь конкретну верству населення. Щоб підтримувати жвавість району, також дуже серйозно ставляться до моделювання транспорту у нових районах з соціальним житлом. Ще до того, як побудувати район у Відні Аспен-Зієштадт, побудували лінію підземного метро У2. Вони одразу ставлять цілі в розподіленні транспорту. Так, вони запланували, що в цьому районі 40% поїздок має відбуватися громадським транспортом, 40% велосипедом і лише 20% автівкою. І вони цього досягають розвитком перших двох видів транспорту. Тобто, обираючи жити в цьому районі, люди не лише менше платять за оренду, а ще й позбуваються потреби купляти автівку. А крім усього цього, просто подивіться, як виглядає житло у Відні. Той самий район Аспен-Зієштадт – це проєкт велетенського району соціального житла. Найбільший зараз в Європі проєкт ландшафтно-архітектурний. І там просто дивовижна архітектура і дивовижне оточення, де приділили час на проєктування розподілення приватного, напівприватного і публічного просторів, замість того, щоб просто ставити паркан. Фасад облицьований дерев'яними панелями з виступаючими бетонними балконами. І просто подивіться на розміри цих балконів.
І я хочу сказати, що в Києві на тій самій ділянці, на тій самій площі просто побудували б кілька висоток з велетенськими дворами, що зазвичай сприймається як клас, тому що у тебе великий двір, де багато повітря і зелені. Але ж тут територія поділена на такі кластерні блокові дворики, які розподілені між різними будинками. Так створюється значно більше відчуття приватності, тому що цим конкретним маленьким двориком користуються конкретні жителі цих квартир, які одне одного можуть навіть знати. Тобто створюється такий значно більший затишок і значно менше протягів, звісно. Що видно з таких проєктів, що в них значно більше інфраструктурних переваг перед стандартними українськими ЖК. Там не просто ставлять типовий дитячий майданчик, футбольне поле і парковку, і що вам там ще треба. З'являються криті парковки для дитячих візочків і велосипедів, городи, сади. А всередині будинків є спільні простори, типу спільна кухня або спільна вітальня, спільна дитяча кімната. І це насправді є однією з вимог проєктування нового житла у Відні. Створювати спільні простори, через які люди значно сприятливіше ставитимуться одне до одного, знайомитимуться з сусідами і формуватимуть спільноту. Цього так бракує в київських бетонних джунглях, де жителі одного поверху можуть не бачити одне одного роками. А власне, чому така крута інфраструктура і планування? Тому що самі жителі проєктують собі це житло. Це прям супер поширена практика, коли соціальне житло у Відні планують самі майбутні мешканці цього житла. Громада проводить воркшопи, де самі собі планують буквально квартири. А ось цей проєкт соціального житла мене вразив найбільше за час навчання в університеті. Про цей проєкт я розказую на своїх спонсорських платформах. Підписуйтесь, щоб бачити більше. До речі, сьогоднішню локацію для зйомки нам надала наша патронка. Ця функція доступна з рівня голова КМДА і вище. Тож, якщо ви хочете, щоб ми зняли відос у вас вдома, підписуйтесь. Заздалегідь дякую за підтримку. А що ж з соціальним житлом в Україні? Якщо поки я розказувала, вам здалося, що це якийсь ультралівацький соціалізм, то зараз я розкажу, як це працює в Україні. Спойлер, значно популістичніше. І так, в Україні є система соціального житла. Воно видається або вразливим групам населення, дітям-сиротам, переселенцям, людям з інвалідністю, або ветеранам і держслужбовцям, як умовна подяка за службу. Звичайні громадяни не можуть претендувати на дешевше житло, чим одразу створюється умовна маргіналізованість. Але найцікавіша штука ось у чому. Якщо економічно правіша США обрала просто сприяти Купівлі житла громадянами, тобто ти сам заробляєш собі на квартиру, але і отримуєш її в повну приватну власність, то лівіша Європа обрала здавати квартири в оренду за неринковими цінами, але і фактичне право власності лишається за державою. Що зробила Україна? Побудувала таку собі кракозябру з соціалізму і капіталізму і вирішила, що це тепер працює краще. Бо в Україні ті самі вразливі верстви населення отримують від держави квартиру в приватну власність безкоштовно. Тобто того, на що немає грошей ні в США, ні в Австрії, ні в Німеччині, є гроші в Україні. Насправді ми просто успадкували радянську систему житла, де держава володіла всім, відібравши в тебе все, могла з барського плеча скинути тобі безкоштовне житло. Але навіть там хрущовки лишались у власності держави, і вона могла виселити тебе, коли заманеться. А чому ж це не працює? Бо також з Радянського Союзу Україна успадкувала концепцію квартирних черг, того самого геніального винаходу комуністичної держави. Бо на папері, звісно, Україна зобов'язалась всім роздати безкоштовне житло. Але по факту такої фінансової спроможності не існує і ніколи не існуватиме. Тому сотні тисяч людей стоять у черзі по квартиру роками. А потім до цього ще й додалися переселенці, люди, у яких зруйноване житло, і велетенська кількість ветеранів, які теж претендують на соціальне житло. Особисто я з сім'ї ветеранів АТО, і ми теж претендували на квартиру від держави, тому що ще й на момент 2020 року у сім'ї було двоє неповнолітніх дітей. І жодної гарантії, що тобі реально видадуть ту квартиру, не існує. Очевидно, люди стоять роками. І за таких умов ризик корупції колосальний. І, звісно ж, квартири атошників роздавали високопосадовцям. І тут багато хто може вз'їтись на мене, тому що я примушую переселенців і ветеранів платити за житло, яке вони і так заслужили. Але зрозумійте, цей концепт нереалістичний, житла просто на всіх не вистачить. Ми капіталістична країна, яка живе за законами ринку, але людям обіцяє комуністичні плюшки. Що б ми могли зробити натомість? Наразі в Україні доволі скутий перелік форматів володіння житлом. Або ти власник, або ти орендуєш у іншого власника, або ти живеш в гуртожитку. І розширення цих форматів володіння сприяло появі більшої кількості доступного житла. Колівінги, де ти проживаєш з людьми зі спільними цінностями і співфінансуєш житло. Кооперативи, де громадська організація будує сама собі житло. Таке існує не лише в Австрії, а у Швеції, Німеччині, Канаді і Іспанії. Та й звичайна оренда, бо це теж вид доступного житла. Хто б там що не казав, зокрема мій тато, що витрачаючи гроші на оренду квартири, я могла б збирати ті самі гроші на купівлю власної. Якщо я почну збирати щомісяця стільки ж, скільки я витрачаю на оренду, щоб купити таку саму квартиру в такому самому районі, мені знадобиться 260 місяців, тобто 21 рік. А весь цей час теж ж треба десь жити. Тож оренда квартири – це дійсно доступніше житло, ніж купівля. Та навіть у США лише 60% ринку – це купівля, решта орендується. А у Відні, звісно ж, оренда складає більшість ринку. Однак в Україні оренда досі сприймається як перехідний період, поки в тебе немає грошей. І якщо вам було цікаво, чому ж так відбувається, можливо, це якась культурна особливість, наслідок Радянського Союзу, я вбачаю просто в цьому наслідок відсутності захисту прав орендарів та й, будьмо чесними, орендодавців. Якщо в Німеччині, щоб виселити квартиранта, тобі треба попередити його за 6 місяців, то в Україні тебе можуть виселити на наступний день. Все це регулюється лише доброчесністю власника. До тебе приходять щомісяця, мають запасні ключі, забороняють заводити маленьких дітей, великих собак, а про обіг неоподаткованої готівки я взагалі мовчу. У теорії договір оренди мав би давати мені майже ті самі права на володіння квартирою на деякий час. По факту, орендуючи квартиру, я навіть не можу стати частиною ОСББ будинку, тобто сусідської організації, яка була створена, щоб покращити життя людей з мого будинку. Але право голосу там мають лише власники квартир. А власникам квартир, які здають їх в оренду, зазвичай байдуже, що відбувається в тому під'їзді чи дворі. І через це у багатьох будинках неможливо створити ОСББ, і вони лишаються прикріпленими до радянських структур ЖЕКів. І, звісно ж, абсолютно мінімальні податки на володіння нерухомістю в Україні. В ЄС за володіння квартирою ти платиш чималий податок, а якщо ти ще й не живеш у квартирі, яку купив, то отримуєш ще більше податків. Бо це вже не базова потреба, якщо ти використовуєш це як інвестицію або як свій другий заміський маєток. Це вже елемент розкоші, на який накладається відповідний податок. В Україні такого нема, бо загалом ніхто не змінює свою прописку, тож за другу квартиру ти не платитимеш більше. Як це впливає на ринок житла? Власники квартир значно менш схильні здавати свої квартири в оренду, бо не втрачають на цьому багато грошей. Люди не бачать сильної потреби здавати своє порожнє житло, бо не втрачають на нього великих грошей в податках. Купити собі квартиру і лишити її на 20 років порожньою є нормою. Відповідно, ринок житла не поповнюється, бо ті квартиранти мені шпалери порвуть, диван поламають, потім за них лише за ремонт плати. Натомість вищий податок на володіння квартирою, зокрема володіння другою і третьою квартирою, міг би збагатити ринок і оренди, і купівлі. Відповідно, впали б і ціни. Але наразі держава лише прийняла рішення субсидіювати кредити на купівлю квартир, та сама єоселя. Але шляхи до досягнення доступнішого житла є, і ніколи не можна просто скидати це на руку ринку. Основне, до чого зараз треба прагнути України, це більший правовий захист ринку оренди, зокрема орендарів, підвищення податку на приватну нерухомість, а особливо на другу, третю квартиру людини.
Розвиток різних форматів володіння житлом, переписання категорій громадян, які претендують на соціальне житло, і забути про абсолютно безкоштовні квартири в приватну власність, натомість розглянути варіанти співфінансування з державою або оренди за неринковими цінами. Лише уявіть, ви могли б жити за нижчою ціною у кращих умовах. Щоб було конкретніше, у Канаді кооперативне житло коштує на 50% менше за ринкову ціну. Тобто самі можете порахувати, скільки б це коштувало у вашому випадку. Якщо вам захочеться більше пірнути в тему, то послухайте подкаст від аналітичного центру Cedos «Ринок вирішить». Епізод з назвою «Де наше соціальне житло?». Зараз 2025 рік. Кількість людей, що претендують на соціальне житло, навіть за суворими українськими мірками, уже досягає, не знаю, тисяч, можливо, і мільйонів людей. Тобто ті самі незахищені верстви потроху стають основою населення. А держава в той самий час розривається між роздачею безкоштовних квартир і роздачею тисяч гривень. Обіцяє і низькі податки, і високу пенсію. Це погоня за голосами виборців, гучні заяви, які ніколи не переходять у дію, бо це неможливо. А поки це відбувається, тисячі людей лишаються без притулку над головою. Ветерани не дочікуються своєї черги на квартиру, переселенці роками живуть у модульному тимчасовому житлі, студенти, які можуть або орендувати за копійки жахливий гнилий гуртожиток, або вже за ринковими цінами нормальну квартиру і нічого посередині. А хтось їде з України, бо не знаходить тут собі домівки. Для нас розробка державної політики соціального житла ще пріоритетніша, ніж для європейських країн, які, до речі, зараз наввипередки запозичують віденську систему. В Україні теж про це говорять, але лише вузькоспрямовані політики і урбаністи. А я хочу, щоб це стало темою для обговорень середньостатистичного українця, щоб цей механізм кудись пішов. Тож давайте говорити про це частіше і вимагати якихось рішень. Саме тому ж я і записала це відео, тому що, погодьтеся, це все давно перестало вже бути привілеями багатих європейських країн, а є базовою потребою, на яку ми з вами вже давно заслужили. Тож буду вдячна за поширення цього відео і сотні інших відео і статей на тему соціального житла.